Євген і Андрій – це наші працівники, дійсно працівники нашого закладу, які в числі тих 10 загиблих медиків нашої області приймали участь в російсько-українській війні.
Юрій Білик згадує своїх колег Євгена Меламеда та Андрія Музику, які загинули в російсько-українській війні.
Євген – це лікар-анестезіолог, лікар дисциплінований, лікар виконавчий, який завжди правильно і з задоволенням робив свою роботу. Андрій був лікарем-гінекологом, лікарем УЗД, теж дуже любив свою роботу, дуже добре її виконував. Він був патологічно справедливий лікар, який взагалі не терпів лицемірства, який теж, на жаль, загинув, виконуючи свій громадянський обов'язок.
10 медиків, які загинули на війні, вшанували сьогодні хвилиною мовчання у Рівному. Таку подію організували вперше.
29 травня був підписаний меморандум саме по вшанування пам'яті медиків, які загинули під час бойових дій. Це меморандум підписаний з Міністерством охорони здоров'я, і цей день уже записаний як день вшанування пам'яті. Щороку офіційно 10 липня в 14 годині буде саме в залежності буде така хвилина мовчання.
На Рівненщині під час бойових дій загинули 10 медичних працівників, ще 11 отримали поранення, 5 зникли безвісти. Про це повідомив директор обласного департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олег Вівсянник. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.